Відвідало вже шістсот гостей. Понад триста листів вже полетіло. Полетіло до Штатів, до Ірландії, також до Швеції і навіть до Китаю. Гості з Китаю тут також були. В цій кімнаті ви можете побачити місце, де можна підписати листівку, запакувати її в конверт, почепити марку. Дуже важливо, щоб марка була або по Україні, або за кордон, в залежності, куди ви її надсилаєте. Листівки ви можете обрати з величезної кількості від майстрів з усієї України і покласти у скриньку. А також ми цього року просимо на карті відзначати, куди ж летять листівки, тому що хочемо бачити географію вітань. На папері залишають люди позначку, якщо надсилають листівку за кордон. Ось тут листівки залишають для наших хлопців і дівчат, які зараз є на передовій. Не всім можна надіслати туди листи, тому що не всіх є поштові адреси або їх можна розголошувати. Однак кожну листівку з цієї підвішеної зони ми зберемо і передамо нашим захисникам та захисницям.
Різдвяна пошта цього року присвячена листівкам Олени Кульчицької, які ми можемо побачити, так, їх оригінали. В часи, коли жила Олена Кульчицька, люди вітали один одного саме листівками і листами. Ці листівки різдвяні, новорічні, пов'язані зі Святим Миколаєм, звичайно, що не могли існувати в комуністичний час. Хоча, цікаво, ми в тих вітринах показуємо і звороти тих листівок, і на тих зворотах ми можемо побачити, що деякі з них відсилалися в п'ятдесятих роках, шістдесятих роках. Тобто десь люди тримали собі ці артефакти і в якийсь момент вирішували, що варто цими речима поділитися зі своїми близькими.
Це мої маленькі друзі з Києва, Варюша і Тьомочка. Варі вісім років, а братику чотири рочки. І вони живуть в Софіївській Борщаговці, там небезпечно, вони ховаються.
Насправді прийшла на відкриття, та бо я подавалася на листівку, і вона пройшла, я намагаюся знайти. Там було трохи полтавського мотиву, бо я сама з Полтави і вирішила поєднати Львів і своє місто в тій листівці, і Різдво.
Коли був масований обстріл дев'ятнадцятого листопада, я просто взяла пензель і вирішила малювати. І я вже давно зрозуміла, що коли я малюю, це такий своєрідний спосіб і молитви, і рефлексії. Це невід'ємна частина мене. І таким чином народився ось такий малюнок. Він досить ніби темний, але, як на мене, він сповнений надії. Це різдвяний ангел, а на фоні є Львів. І в таку дуже тривожну ніч народилася така краса.
Це бойовий гусачок, я дуже люблю гусаків. Планую, можливо, якщо буде ще на наступний рік Різдвяна пошта. Планую, може, якогось пінгвінчика намалювати.
То козак, дівчинка, україночка, от кругла форма, як обличчя в даному випадку. Значить, зробив, а потім вже, коли воно ще не зовсім засохло, я вдавлюю ті от, там, де очі, там, де е, щічки треба в, виділити, і засушую в тому, в тому виді.
Гроші, виручені від продажу листівок, ідуть на збір. Минулого року це був збір зброєносці. Цього року ми запартнерилися з центром Unbroken, і ця листівка цього року особлива, тому що вона допомагає боротися з болем, з післяопераційним болем, який відчувають наші захисники, ті, хто лікується зараз в центрі Unbroken.
Тамарка буде.